Псалом 54, начальнику хору на струнних інструментах, повчання Давида: Вислухай Боже, молитву мою, і не знаваж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечистивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилось в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня то ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а усередині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би. Або, якби це ненависник мій, величався наді мною, я не зважав би на нього, але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з якими щиро сходилися і додому Божого разом ходили. Нехай загибель прийде на них, бо лукавство у оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері і вранці, і опівдні півдні буду й молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і він підтримає тебе. Ніколи не дасть упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі. Коровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава!